Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська, і далі у випуску про таке. Готовність номер один. В СБУ готується до ймовірних терактів. Майдан Січ. Нові майстер-класи на Євромайдані. Перша медаль. Українка виборола бронзу на Олімпіаді у Сочі. СБУ готується до терактів. Служба безпеки ухвалила рішення про приведення у готовність суб'єктів боротьби з тероризмом на території України. Цьому посприяли повідомлення про мінування об'єктів інфраструктури та можливості вибухів на атомних станціях. Відіграло роль і так зване захоплення літака нетверезим українським туристом. В СБУ наголошують, всі заходи мають застережний характер. Вони передбачають обмін інформацією між відомствами, а також перевірку готовності сил і засобів, зокрема екстреного сповіщення. Гроші за гроші. Україна отримає другий транш російського кредиту тільки після погашення мільярдного боргу. Про це заявив міністр фінансів Російської Федерації Антон Силуанов. Борг НАК «Нафтогаз України» перед російською монополією на імпортований газ тільки за січень місяць становить більше 600 мільйонів доларів. Загалом Україна заборгувала більше 3 мільярдів американської валюти. І в разі невиплати коштів під загрозою опиняються газові домовленості та знижка.
Газова війна можлива в тому випадку, якщо новий прем'єр-міністр не буде влаштовувати Москву. Але якщо Україна не розрахується за газ до кінця першого кварталу, то на другий квартал Нафтогаз вже не отримає знижку.
Євромайдан підтримав внесення змін до Конституції України, які були запропоновані опозицією. На 10-му ювілейному вічі зі сцени на Майдані Незалежності їх оголосив лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Він зазначив, що в Україні має бути змінена система, при якій президент повинен виконувати волю народу. Ряд поправок до головного документу, де главу держави позбавляють деяких повноважень, народ на Євромайдані підтримав.
За 3 місяці золотовалютних фондів Національного банку пропало, як катран з плота, 3 мільярда доларів США. Ми отримали знецінення національної валюти на 10%. У тому випадку, якщо зараз ми не візьмемо в руки країну, не відсунемо режим Януковича і інших, які зараз намагаються грабувати країну, цих резервів в кращому випадку вистачить на 2 місяці.
На Майдан запросили і Віктора Януковича. Віталій Кличко прийняв пропозицію президента взяти участь у дебатах. Проте наголосив, що дебати мають відбутися саме на Майдані.
Віталій, я викликаю тебе на публічні дебати. Не думаючи одної секунди, я сказав так, але хочу його запросити наступну неділю сюди. І хай він також почує ці дебати з людьми, що вони думають.
Без заліків та екзаменів, не затверджений план навчання, а викладачі-волонтери. На Євромайдані стартує новий проект «Майдан Січ». Його завдання – просвітити активістів для розбудови суспільства, розказати про права громадян та обов'язки влади. Яна Курченко далі.
У перервах між чергуваннями на Євромайдані відтепер проходитимуть навчання. Це свого роду семінари і тренінги, на яких розповідатимуть кваліфіковані фахівці про різні галузі життєдіяльності суспільства.
Вчити людей, які є на Майдані, для того, щоб вони не просто вешталися, скажімо, або там танцювали, так, а отримали якісь знання і поверталися до себе додому з певними знаннями, які необхідні для розбудови громадянського суспільства. А по-друге, з тим, щоб якимось чином люди приїжджали в Київ не просто так, ну, погуляти, подивитися, пофотографуватися на барикадах, а ще, значить, і долучитися до спільної справи.
Євромайдан порівнюють із Запорізькою Січчю. Там були свої правила і закони, свій лад і порядки. Та найголовніше, там процвітала освіта. Козаки вчили не лише військовій справі і писемності, а пояснювали принципи державотворення. Схожий принцип і у проекту «Майдан Січ». На заняттях людям розповідатимуть основні засади юриспруденції, виборчої системи, інформаційної галузі та створенні територіальних громад.
Передати свій досвід, свої напрацювання у сфері виборчих процесів України тим людям, які захочуть це використати.
На заняттях викладачі не лише вчитимуть, а й вчитимуться, оскільки у активістів по всій країні є що розповісти.
Навчаємо та навчаємось самі, тому що багато інформації поступає в Київ з регіонів, багато ідей, багато інновацій, в тому числі таких соціальних характер.
Навчання сплановані переважно для гостей столиці. Там, на думку організаторів, найменш проінформоване населення. Для відвідувачів таких занять вже організували проживання і харчування, також на благодійних засадах.
Курси плануються п'ятиденні, шестиденні. Тобто вони плануються з тим, що люди, які будуть приїжджати сюди, в Київ, вони не тільки будуть проходити навчання, а також будуть нести елементи варти, скажімо, на Майдані.
Записатися на тренінги можна через соціальні мережі або через київський Євромайдан. Розпочнуться вони вже з наступного тижня. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Бюджет країни у дірявих відрах. Такий подарунок привезли активісти Автомайдану до помешкання Юрія Колобова. Виконуючого обов'язків міністра фінансів закликали не красти. Активісти привезли Колобову порожні діряві відра. Біля них розсипали дріб'язок. Така акція символізувала процеси, що відбуваються з бюджетом України.
Вони кажуть, що гривня падає, тому що якісь там хулігани на Майдані щось там заважають їм працювати. Так? Так. А насправді ми там для того, щоб вони не розкрадали бюджет, щоб зміцнити гривню сьогодні і завтра. А вони так просто стрілочники переводять на справжніх українців всі свої гріхи.
У Раді ЄС поки не будуть погрожувати санкціями українським чиновникам. Крім того, говорити про економічну допомогу України там теж не планують. Сьогодні на порядок денний засідання Ради ЄС, що проходить у Брюсселі, винесене питання про допомогу у налагодженні політичного діалогу в Україні. Нагадаю, раніше повідомлялося, що сьогодні Рада ЄС мала переглянути питання санкцій проти української влади. Рахунок відкрито. На Олімпіаді у Сочі Україна здобула першу медаль. Віта Семеренко стала бронзовою призеркою у спринтерській гонці з біатлону на 7,5 кілометрів. Для спортсменки з України це перша олімпійська нагорода. Її ж сестра Валя за підсумками гонки посіла 12-те місце. Золото дісталося Словаччині, а срібло – Росії.
Сестра меня уже после финиша поздравила и в то же время немножко напихала мне, что говорит, <laughs> ты что не могла все-таки обойти 3 секунды, да, Вилухину не могла обойти.
За бронзу біатлоністка отримує трикімнатну квартиру в Сумах та 55 тисяч доларів. Така винагорода Віті Семеренко належить від держави. Столичний «Будівельник» переміг донецьких «Тигрів». Цими вихідними у Київському палаці спорту пройшов фінал Кубка України з баскетболу. Завершальна гра між фіналістами була напружена. Господарі майданчику з перших хвилин відкрили рахунок. А атаки супроводжувалися вдалими кидками та перехопленням м'яча. Донецькі «Тигри» теж показували зуби. В другій чверті майже упритул наблизилися до суперника. Проте остання десятихвилинка особливих змін не принесла. Перемогу здобули будівельники з рахунком 96-88. За Кубок України на фіналі чотирьох також боролися Івано-Франківська «Говерла» та Дніпродзержинський «Дніпроазот».
Українці зможуть перевірити в інтернеті чорний список квартир. Кабмін змінює порядок введення Держреєстру майнових прав на нерухомість. Тепер потенційні покупці нерухомості зможуть самостійно отримувати потрібні їм відомості про житло у спеціальному реєстрі об'єктів іпотеки або арешту. Зміни відбудуться вже найближчим часом. На думку ріелторів, нововведення може бути дуже корисним і для них, і для громадян. Воно дозволить побачити, наскільки безпечна майбутня угода. Україні загрожують великі повені. У Львівській та Івано-Франківській областях у річках басейну Дністра рівень води може піднятися на 1,5 метри. Також надзвичайники попереджають про ймовірний різкий підйом рівня води на річці Стрий та на її притоках. Нагадаємо, за прогнозами синоптиків, до кінця тижня українців очікує аномально тепла погода. Прогнозують плюс 14 градусів та дощі, а вже з другої половини наступного тижня в Україні очікується зниження температури повітря та сніг. Рай для шопоголіків. Торгівельні центри Об'єднаних Арабських Еміратів обладнають віртуальними примірочними дзеркалами. Відвідувачу достатньо лише стати перед віртуальним екраном дзеркалом, і прилад на 3 секунди за 3 секунди змоделює його 3D-відображення. На це зображення потім можна буде приміряти будь-яку вподобану в магазині річ або отримати пораду фахівця із підбору аксесуарів. Перша 3D-примірочна вже почала працювати в Абу-Дабі. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося за 2 години.